Через збій у роботі мобільного оператора «Київстар» в області виникло кілька проблемних ситуацій. Про це інформує начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. У Черкаській тергромаді у випадку повітряної тривоги не спрацює невелика частина сирен по місту. Можливо, сигнал не буде чутно або слабкий у районі ЧНУ, обласної лікарні, залізничного вокзалу на вулиці Сумгаїтській від Академіка Корольова до Прикордонника Лазаренка. В Уманській громаді система оповіщення тимчасово не працює. Про тривогу інформуватимуть поліцейські та рятувальники через гучномовці. Натомість у регіоні працюватиме сервіс широкомовного передавання повідомлень операторів мобільного зв'язку. Це означає, що абоненти отримуватимуть повідомлення на свої телефони з гучним звуковим супроводом, якщо перебувають у радіусі дії будь-якої станції мобільного зв'язку, незалежно від оператора. Відстежувати сповіщення про небезпеку можна через спеціальні додатки, місцеві телеканали, радіо та на офіційних сторінках начальника обласної військової адміністрації.